Годі, діточки, вам гратись, разом треба нам зібратись. Іграшки скоріш складайте і гарненько всі сідайте. Вітаю вас, мої малята, час заняття починати. Чи зрозуміли, дітки, що я вам сказала зараз? Зрозуміли?
Так.
Вон занятия
Кажи.
Да.
Так, зрозуміли. Тому що я говорила зрозумілі для вас слова, і тому вам було ясно і зрозуміло, що я кажу. Буду знову слова промовляти, а ви спробуйте їх показати. Плесніть у долоні.
в ладоши.
Плесніть у долоні.
Плесни сюда.
Показати треба.
Показати. Буду я слова промовляти, а ви спробуйте їх показати. Плесніть у долоні.
Громко.
Топніть ногою.
Ногой топнуть.
Очки закрийте.
Очі.
Очі.
Очки відкрийте. А тепер посміхніться. Посміхніться. А тепер встаньте.
Мгм.
А тепер присядьте.
Да, да, присядь. Потом вставай.
Молодці. Дітки, що це я вам зараз сказала?
Давай.
Що я вам сказала? Я казала вам слова, які означають дію предмета.
Стій.
Сядьте, встаньте, посміхніться, плесніть, топніть. Це назва дії. Слова назви дії відповідають на питання, що робить, що зробить, що зробили. І ось ми з вами виконували якусь дію. Зараз розгляньте картинку і скажіть. Так, зараз хвилиночку. Що робить дівчинка?
Що робить дівчинка?
Играет.
Игра.
Игра. Играет.
Так, вірно, дівчинка грається. Тільки треба казати повним реченням. Не просто грається, а дівчинка грається. Що робить зайчик?
Ест морковку.
Зайчик гризе морквинку.
Їсть?
Так, а що робить котик?
Котик що?
От.
Котик.
При.
Котик спит.
Котик спить. А розкажіть, будь ласка, про сонечко.
Белый.
Усмехайся.
Бо сонечко посміхається, а ще сонечко світить, сонечко сяє. А розкажіть, будь ласка, про паперовий літачок. Що ви можете про нього розказати? Що він робить?
Летают. Полет.
Літачок летить.
Да.
Летают.
Так, а про песика що ми можемо сказати?
Що песик? Я ж грає м'ячиком.
Песик.
Тоже играется с мячиком.
Так, песик грається, так. Грається, от він біля м'ячика, можна сказати, песик грається м'ячиком. Отже, грається, світить, летить, гризе, спить. Усі ці слова позначають дію предмета. Так? А щоб краще запам'ятати дію предмета, ми з вами, щоб краще запам'ятати слова дії, ми маємо зараз пограти в гру з вами. Відгадай дію, називається гра. Що робить мама? Злата, що робить мама?
Мама.
Говорит.
Мама варит борщ.
Мама готує їсти або мама варить борщ. Так. Артемчик, що роблять діти?
Веселятся.
Вселяться.
Грається. Пригає.
Діти, можна сказати, веселяться, діти стрибають, так, можна сказати? Добре. Наступна картинка. А що тут роблять діти, Марк? Що ці діти роблять?
Що любить
Заряд.
зарядку.
Зарядку.
Ану, повним реченням скажи. Діти,
Діти роблять зарядку.
Люди робят зарядку.
Роблять.
вірно, діти роблять зарядку. Так. Артемчик, а що робить цей хлопчик?
Идет поход.
Хлопчик біжить, так? Злата, скажи, будь ласка, а тут про їжачка розкажи, що робить їжачок?
Яблоко и листочек.
Молодець, їжачок несе яблучко і листочок. Так, Марк, про котика скажи повним реченням.
Он играет с клубочком.
Так, котик грається клубочком. Так, молодці.
За словами, назвами дій можна відгадати, про який предмет або істоту йде мова. Зараз наступна для вас цікава гра. Ви маєте послухати і за словами, які я буду називати, словами діями, відгадати предмет. Слухайте уважно, про що це я говорю. Стоїть, їде, сигналить, тормозить.
Машина.
Перевіряємо,
Машина.
Машина.
перевіряємо. Молодці, я вам розказала про машину. А що вона робить? А ви відгадали, що це саме машинка може виконувати таку дію. Молодці, розумнички. Наступне, слухайте, про кого це я кажу? Мукає, жує, дає молоко.
Корова.
Корова.
Перевіряємо. Відгадали? Правильно, молодці, розумнички. Далі. Охороняє, гавкає, кусає. Про кого це я кажу?
Собака.
Собака.
Перевіряємо. Правильно, молодці, це собачка. Молодці, які ви розумнички в мене. Так, далі. Про що кажу я? Дме, шелестить, завиває.
Волк.
Вітер, так, вітер. Молодці. Послухайте, будь ласка, віршик, а потім назвіть слова дії. Дивіться на картинку. Я буду вам читати віршик, а ви роздивляйтесь картинку. Потім назвемо всі слова дії, які нам зустрінуться. Дівчинка малює, дівчинка співає, дівчинка танцює, дівчинка вишиває, дівчинка страви готує, брата годує, підлогу миє, все дівчинка вміє.
Малює.
Отже, які слова дії нам зустрілись у цьому віршику?
Рисование.
Малюнок.
Малює.
Малюнок.
Малює.
Малює,
Малюнок.
Малює, співає, дія.
Співає.
співає. Далі. Картинка підказка є.
Танцює.
Готує.
Танцює,
Це що тут
вишиває,
Вишиває.
Так, що ще дівчинка робить?
Готу.
Готує.
Гото.
Готовы.
Так.
И типа
А брата вона що робить?
Готує.
Готує.
высыпает
Годує.
Годує.
Готує.
Так. І ще що дівчинка робить?
Миє.
Помыть пол. Море.
Миє, так, миє підлогу.
Пол.
Молодці, розумнички. Так, продовжуємо працювати далі.
Мам, ну,
Є слова, дітки, які, наз... які є ознакою предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Так, погляньте на цю картиночку і скажіть, про кого чи про що я зараз скажу? Маленьке, жовтеньке, пухнасте.
Цыпленка.
Про кого це
цыпленок.
Цыпленок.
Чатко.
Про курчатко, так, воно маленьке,
Кот.
Да.
жовтеньке і пухнасте. Так, далі. Пухнаста, зелена, колюча.
Елка.
Так, це
Ёлка.
Елка.
Ялин.
ялинка, молодці.
За українською мовою.
А ласкаве, тепле, жовте – це що?
Солнце.
Так, вірно, це сонечко, молодці. Розкажіть, будь ласка, яке дерево?
Дерево. Дерево яке?
Птичка.
Якого?
Большое.
Велике.
Яке?
Велике.
Велике.
Велике, так, ще яке?
Де?
Коричневе.
І ще зелене.
Зелений.
Так, дерево велике, зелене, так. А які квіти, Злата, скажи, будь ласка, які квіти?
Розовый. Желтый. Синий.
Молодець, ти назвала кольори, а можна ще сказати різнокольорові, так. А ще які? Коли ми їх понюхаємо, що ми можемо сказати, які вони?
Мак.
Пахучі, можемо сказати? Так. А ще які квіти?
Так.
А можемо сказати гарні?
Великі. Гарні квіти.
Да.
Так, можемо сказати квіти пахучі, різнокольорові, гарні. А яка пташка, Артемчик?
Оранжевая.
Так, ще яка?
Маленька. Оранжевая.
Так, маленька. Можна ще сказати, а вона співуча.
Оранжевый.
Можемо сказати, співуча пташка? Так.
А, так.
Який метелик, Марк?
Метелик який? Різнокольоровий.
Різнокольоровий.
Так, різнокольоровий, або можна ще сказати барвистий, так? Ще який він?
А красный.
Маленький.
Маленький.
Маленький, а ще він, дітки, легенький і дуже-дуже гарний, так?
Га.
Розумнички. Всі ви знаєте цю казочку.
Да.
Да.
Давайте згадаємо, що за казочка?
Колобок.
Так, колобок.
Колобок.
А який же колобок? Ану погляньте на картинку, який він?
Круглый.
Желтый.
Так, він круглий, ще який?
Круглый.
Жовтий.
Желтый.
Румяный.
Жовтенький, кругленький, так, гарячий, рум'яний, так, духмяний, рум'яний, так, молодці, розумнички.
Румяный.
А з ким колобок зустрічався?
Зайчиком.
Сначала с зайчиком, потом с волком,
Ще з ким?
Медведем.
Так.
а потом с медведем,
Волком.
Так, а потім?
Медведем и с лисичкой.
а потом с лисой.
А потім з лисичкою, так. А який зайчик?
Серенький.
Белый.
Сіренький.
Пушистый мягкий.
А серый.
Маленький. Ще який він? Який він ще?
Казку. Вух.
Уха.
Длинные уши.
Вухатий, сіренький, так. Артемчик, а який ведмідь? Ану, опиши, який ведмідь?
Бу.
Коричневый.
Так, так.
Большой. Вау.
А ще можемо сказати косолапий, можемо сказати неповороткий.
Толстый.
Так. А яка лисичка, Злата?
Лисичка.
Яка вона лисичка, яка? Вона хитренька чи ні?
А цвет?
Вона хитра, руда, так?
Скажи,
А який вовк?
А как это идти?
Сірий.
Великий.
Сирий, великий.
Сірий, сірий, великий. Так, правильно, молодці. Зараз я вас попрошу знайти на картинці предмет, який я буду описувати. Червона, залізна, швидка. Про що це я кажу?
Автомобиль.
Так, правильно, це автомобіль.
Автомобиль.
Так, вірно. Далі квітуча, рожева, колюча.
Троянда.
Кві...
Роза.
Воно.
Так, троянда, квітка, так. А круглий, смугастий і солодкий.
Це
Або.
кавун.
Арбуз.
Кавун.
Кавунчик, так, правильно, молодці. Які ви в мене розумнички, дуже добре працюєте сьогодні. Наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми з вами познайомилися з словами, назвами дій і зі словами, назвами ознак. І ви з усіма завданнями дуже добре впорались. Ви в мене молодці, я вам дякую за увагу і за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня, будьте здорові і до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, діточки, до побачення.